Українська мова в своїй державі отримувала належне поціновування і належний розвиток. Тому що мова є одним із способів ідентифікації нації. І якщо ми сьогодні десь підемо на ухвалення, піде Верховна Рада на ухвалення цього закону, напевно, дуже багато буде залежати від підпису президента, який повинен зважити на те, що його обирав і схід, і захід.
шістнадцять хвилин ви.
Він сам говорить про те, що він є президентом всієї України. А раз він є президентом України, то все-таки переважне право на розвиток, на функціонування має мати українська держава, українська державна мова, що закріплена в нашій Конституції. І тому зараз все залежить від того, чи підніметься рука президента і чи підпише вона оцей закон. Я думаю, що якщо будуть небайдужими наші люди, якщо полетять десь на адресу президента України оці листи про те, що люди в своїй державі хочуть розмовляти своєю мовою, то думаю, що все буде гаразд. Ніхто не заперечує проти того, що є певні території, де говорять татарською, російською чи іншою мовою. Це має право на функціонування. Ніхто і, і досі не заперечував цього права, і люди цим правом користуються і вдома спілкуються тою мовою, якою їм приємніше. Але все-таки і е, вся кореспонденція, яка ведеться, всі документи, які видаються, навчання в вузах і все решта має все-таки бути українською мовою.
Прошу, пане Олег, людина Скажіть будь ласка, ваша організація тільки в Тернополі проводить подібну акцію. Чи плануєте ви в інших містах?
Ну, якщо ми знайдемо однодумців, зараз ми думаємо над цим питанням, якщо будуть від, десь відгукнуться інші міста України, ми готові будемо з ними співпрацювати. І